Попри воєнні дії агресора, Марганець квітне завдяки нашим людям. Щоденно комунальними службами ведуться роботи з благоустрою. Наразі по вулиці Єдності працівниками комунального підприємства «Комунальник» перекопуються та вирівнюється ґрунт, аби висадити дерева.
На вулиці Єдності проводиться зараз підготовчі роботи для висадження нових дерев. Дерева вже куплені Марганецькою міською радою. Сорт буде клен шаровидний. У кількості п'ятсот штук. Ну, плануємо до магазину «Перлини» висадження дерев, а в подальшому підготовчі будуть роботи проводитися до кінця вулиці Єдності, аж вниз до вулиці Каховської. Весь депутатський корпус був за впорядкування та висадження нових дерев в місті Марганець. Тобто нові дерева, нові легені міста.
Війна вносить свої корективи, але марганчани продовжують долучатися до заходів, які роблять наше місто ще гарнішим та охайнішим. Так, другого травня лісовим господарством було надано та висаджено близько двадцяти тисяч саджанців акацій. До висадження дерев долучилися і жителі Підгори.
Жителі Підгори завжди радо приймають участь у благоустрії рідного міста. На даний час будуть висаджуватися акації в лісгоспі. Люди приймають у цьому дуже активну участь. Раді завжди для озеленення міста, садили і будемо садити, незважаючи на воєнний стан. Хай буде місто зеленим.
Засаджуємо три гектара акації білої. Кількість двадцять тисяч штук. На три гектара нам треба засадити двадцять тисяч штук. Працюють добровольно, люди приходять. Ну, кто желал, тот пришли и помогают Марганецкому лесничеству. У нас три лесника.
Да, це мій участок.
Да, три лесника, я, ну это все наше лесничество, и сельские люди. Восстанавливаем лес, чтобы воздух, экология хорошая была.
У місті також тривають відновлювальні роботи житла людей, яке постраждало внаслідок збройної агресії Р Ф. Щодня будівельні бригади оперативно працюють, аби якомога швидше відновити помешкання людей. Весна вже повністю вступила у свої права. І, незважаючи на тривалу дощову погоду, вийшло сонце. Українці – сильна нація. Ми віримо у наше З С У. Зустріли травень, зустрінемо і перемогу. Слава Україні!